Друзі, привіт! Мене звати Ягубова Ірина, я психолог. Сьогодні я з вами поділюся своїми думками на вічно актуальну тему, як пізнати себе, як бути собою, як проживати дійсно своє життя і розвивати дійсно свою істинну особистість. Це всього лише мої думки, але вони засновані на певній перевірці на власному досвіді і на досвіді тих людей, які зі мною працюють, і у них все стає краще в житті, коли вони користуються тими чи іншими порадами. Так от, давайте почнемо з того, що таке бути собою. В моєму розумінні, коли людина є справді собою і проживає дійсно своє життя, вона в цьому відчуває себе спокійно і комфортно. Так? Тобто їй не хочеться мінятися, бігти, щось змінювати, та вона просто є щасливою в широкому розумінні цього слова. Так от, значить, бути собою – це включає такий компонент, як бути в комфорті і в такому справжньому, не нарочитому, не показовому, а справжньому щасті всередині себе самого. Тепер давайте поговоримо про те, як себе пізнати. Хотіла б вам намалювати таку штуку. Дивіться. Розуміння «я», воно може базуватися на трьох компонентах. Це «я» в минулому, так, це наші якісь наш попередній досвід. Я тепер і я в майбутньому. Так? Так от, дивіться, що таке я в минулому? Для того, щоб пізнати себе і своє уявлення про себе в минулому, ми використовуємо таку стратегію, як аналіз свого життєвого шляху. Тобто, хочете пізнати себе, почніть, наприклад, пізнавати себе в аналізі свого минулого життєвого досвіду. Яким я був в дитинстві, так? Це дитячі спогади, це те, що нам розказують про нас, наприклад, наші батьки, наші, там, наприклад, однокласники, друзі, наші характеристики, ті, які були в минулому, і це можна брати або зсередини, да, зі своїх спогадів, зі своїх там фотографій, наприклад, відео з дитинства, або те, що нам розказують про нас інші люди, яким ми довіряємо. Так? Не аби хто, а ті люди, яких ми любимо, довіряємо, і що вони нам про нас самих розказують. Тепер, я тепер, так? Це те, що можна пізнати, спрямовуючи свою увагу на своє життя тут і зараз, Причому не на якісь там великі такі моменти, як, наприклад, там я там закінчив університет, а на щоденні, хоча і на те, і на те можна, на великі та моменти і на маленькі моменти, які нас кожного дня супроводжують. Так? Це те, які ми вибори робимо щодня. Наприклад, там, я піклуюся про тіло, займаюся спортом. Так? Для мене важливо правильно харчуватися. Або, там, наприклад, я живу одним днем і роблю все, що мені хочеться, тому що я розумію, що життя закінчується і навіщо мені ото піклуватися про майбутнє. Тобто ми аналізуємо наші уявлення, наші цінності, істинно наші, так? Не те, що нам здається, що треба, та? А те, що ми справді самі думаємо і можемо виразити словами, що от я вважаю, я думаю, я вірю, я ціную там і так далі. І далі от будь-які слова, які після того йдуть, це буде йти від себе. Так? Я в майбутньому, дивіться, це найцікавіша, як на мене, частина. Я вірю в те, що людина істинно я – це те, як у нас всередині в оцьому я ідеальному, в образі майбутнього. Чому я так думаю? Тому що, як правило, в минулому є певні моменти, за які ми, можливо, не дуже себе хвалимо. В минулому, можливо, є моменти, які нам не дуже подобаються, і ми хотіли б їх змінити. Що це значить? Це значить, що наше істинне я, воно не ухвалює те, що було раніше, і воно вже відрізняється від того, що було раніше. Так? В я тепер навіть можна побачити певні моменти, там, де ми можемо бути незадоволені собою. А що значить незадоволені собою? Значить, ми вчинили не так, як хоче наше істинне я. Так от, мені здається, персонально мені здається, що я оце я ідеальне, я в майбутньому, я те, яким я хочу бути, це і є наше справжнє я. Просто навіть по уявленнях стародавніх йогів, давно вже про це було написано не один раз в різних текстах, книжках, про те, що спочатку наша реальність, і це навіть очевидно, що наша реальність, все, що нас оточує, от, наприклад, оцей маркер, колись це було уявленням. Колись людина просто подумала про цей маркер, та вона придумала, що от було б прикольно писати чимось таким, що можна потім взяти і стерти, і написати іще раз, так, але написати вже якось інакше. Тобто колись все, що нас оточує, було чиєюсь думкою, було в ідеалі, в майбутньому, але тепер це стало реальністю. Так? Тому я вважаю, що я ідеальне наше, це і є наше істинне я.
І тому давайте далі перейдемо. Тут ще хочу, дивіться, на чому зупинитися. Коли людина застрягає в цьому уявленні, вона не розвивається і вона просто повторює на автоматі те, що було раніше. Проблема в цьому та, що ми міняємося, життєві ситуації і життєві умови міняються. І якщо ми застрягаємо в цьому розумінні «я – це те, який я завжди був», то відбувається наступне. По-перше, ми передчасно старіємо, тому що ми не змінюємося, а відсутність гнучкості і змін – це є ознакою старіння, коли от є таке слово «ригідний». Ригідний в плані негнучкий, як в тілі, так і в розумі. Людина ригідна – це людина стара. Тому ми з «я минулим» краще не треба себе занадто сильно асоціювати. Тільки частково, так? Частково ми залишаємося тут. Я тепер, воно теж не повинно бути єдиним я, тому що я тепер, воно тепер актуальне, так? Але я можу змінюватися. І це дуже важливий момент. Дозвольте собі бути гнучким. От дивіться, про себе. Я дуже рідко одягаю плаття. Дуже рідко. Але якби я застряла ось тут, то я б його ніколи б не одягла. Та? Якби я застрягла ось тут, я б подумала, так краще я одягну штани. Але мені воно, в принципі, якщо по-чесному, так, мені це не настільки якось важливо, тому я просто не застрягаючи, не чіпляючись, не застрягаючи увагою на якихось своїх ментальних уявленнях, так, я можу дозволити собі бути різною. Мені прийшло в голову одягти сукню, я її дістала і одягла. І оцей момент от якоїсь свободи, оце являється теж якимсь таким наближенням до себе я ідеального. Тому що якщо ви хочете того, чого у вас на зараз немає в житті, то потрібно бути готовим міняти свої стратегії поведінки. А для цього треба бути готовим іти назустріч тим думкам і тим якимось бажанням, уявленням і так далі, які нові, до яких ми раніше не зверталися, але вони чомусь прийшли, ці бажання, уявлення, так? І ми такі, окей, ладно, так, дозволяю собі, дозволяю своїй душі, дозволяю своєму я ідеальному прийти до мене сюди, в наявні умови, в сьогодення, прийти сюди і проявитися. Так? Тобто, от яким чином, це я вже забігаю вперед, у відповідь на те, яким чином розвивати себе справжнього, та? Яким чином розвивати і дозволити своїй душі проявлятися. Це брати звідси уявлення, яким я хочу бути, яким я бачу себе ідеальним, що це за якості, які я якості хочу привносити, показувати в цей світ. І дозволити оцьому, дозволити ось так раз і зробити щонебудь сьогодні.
І от в цьому є фокус, коли ви берете звідси. Або, наприклад, коли ви пам'ятаєте, що от в минулому я так кайфував, коли, наприклад, там грав в баскетбол. Ви це проаналізували і ви берете і робите це сьогодні. Тому що, що таке жити себе справжнього? Це жити себе справжнього сьогодні. Тому що насправді привнести в життя щось нове ми можемо тільки сьогодні, більше ніколи. Тобто це сьогодні воно може бути і завтра, воно може бути і післязавтра. Але в той момент, коли це станеться, тоді це треба зробити. Інакше, якщо постійно це перетягувати на потім, то воно може так ніколи і не статися. Так? Тому дуже важливий момент – це робити що-небудь, навіть найдрібніші які-небудь моменти, робити сьогодні, ви побачите, наскільки навіть дрібненькі моменти можуть міняти ваше життя і ваш настрій кардинально, коли ви дозволяєте своєму «я» ідеальному проявитися в світі уже зараз. Так, що заглянув в шпаргалку, що я ще хотіла вам сказати. З приводу того, від чого потрібно відмовитися для того, щоб наблизитися до цього розуміння. В моєму уявленні відмовитися потрібно від усього, що не являється вами. Тобто, от я зараз вам напишу, ви можете собі там занотовувати, скрінити. Не я, так? Не я. Потрібно відмовитися від усього, що не являється вами. Так? Наприклад, тривога. Так? Тривога у вас всередині, це те, що просто зараз дуже актуально. Дуже часто у людини поселяється тривога, і там ця тривога може затримуватися дуже надовго. Це не є ви. Тривога – це не є ви. Ми вже з вами визначили, що ви, я – це те, там, де я щасливий. Я – це там, де я як вдома, знаходжуся всередині себе. Там, де я гнучкий, легкий, там, де я проявляюся, там, де я кайфую. Так? Тому тривога – це не є ви. Тривога – це всього лише думки і емоції, які насправді абсолютно 100% від них можна позбутися. Для цього, будь ласка, до психолога, до психотерапевта, до друзів, до близьких, робити те, що ви любите. Так? Тобто від цієї тривоги ми позбуваємося, коли ми насправді наближаємося до свого «я» і користуємося якимись інструментами для того, щоб туди наблизитися. Тепер, що іще не є я? Думки в вашій голові. От дивіться, я вам приведу конкретний приклад.
Я впевнена, що зараз ви можете всередину спрямувати увагу і відчути те, про що я кажу. Дивіться, правда ж, у вас в голові інколи бувають ті думки, які ви не вважаєте правдою. Тобто ті думки, які ви не можете от просто взяти і сказати як свою думку. Так? От, наприклад, дивіться, якраз от світло дали. Дивіться, наприклад, у нас всередині є спогади, наприклад, про якісь погані моменти, погані там слова, речення, які ми коли-небудь де-небудь почули. І у нас вони являються всередині, вони у нас є. Наприклад, у нас є уявлення або спогад про те, що там Путін казав у себе там десь в виступі. І ці думки, вони можуть виникати в голові. Але ці думки ж, вони не є вашими. Тобто це думки у вас в голові, в цьому прийомнику, так, в мозку, але вони не є вашими. Тобто не можна асоціюватися з думками, там багато бруду, там багато того, чого не є вами. А є думки, які ви можете прямо взяти з голови і виразити словами, і сказати, що я вважаю, що ось так. Правильно? Тобто ці думки, вони є вашими, але вони все одно не є вами. Вони є вашими, але вони не є вашим я. Так? Тобто думки – це не я. Тепер емоції. Емоції – це те, що ми відчуваємо, це те, що до нас приходить. Причому, як правило, емоції, вони достатньо короткі. Якщо за них не чіплятися, то емоції живуть достатньо швидко. Тобто вони приходять, вони декілька хвилин можуть нас потурбувати, або це радість, або це якісь негативні моменти, так? Але вони приходять ненадовго, якщо за них не чіплятися і якщо немає оцієї, знаєте, такої попередньої лавини невисказаних емоцій, невиражених, які можуть просто от тригером та оцією от малесенькою емоцією якби призвести до того, що ця лавина буде спадати на нас як сніг на голову. Так? Тобто емоції, вони живуть недовго, якщо їх правильно виражати, то вони не будуть вам занадто заважати в житті. І це не є нашим «я». Думки, емоції, тривоги, робота. Тобто, наприклад, навіть партнер, там, наприклад, або дитина, це не є нашим я, це є нашою частиною, це є частиною нашого життя, але це не є я. І чим більше ви будете, я отут намалюю три точки, тому що дуже багато прикладів можна іще приводити до того, що не являється оцим нашим я.
Коли ви їх відсіюєте, ви робите 90% роботи, тому що, от дивіться, я ще одну штуку напишу, уявлення, це дуже важливо, уявлення. Вони не є, ага, 2В написала, ну правильно. Уявлення це теж не є нами, особливо, якщо ці уявлення, вони взяті з чужого досвіду, який нам каже, що нібито оце являється правильним, так? Тобто, якщо воно не є для нас нашим актуальним, то воно взагалі не повинно бути як уявлення, чужі, вони не повинні бути частиною самоідентифікації. Інакше, от коли ми застрягаємо ось тут, то ми живемо чуже життя. І це насправді дуже страшно прожити чуже життя і там десь, наприклад, там в 70-80 років зрозуміти, що я, блін, взагалі не зробив нічого із того, що хотів я. От, тому від цього потрібно позбуватися. Тепер, що я ще хотіла вам сказати? Зараз подивлюся в шпаргалку. Навіть не буду дивитися, і так пам'ятаю. Тобто інструменти, які я вам пропоную використовувати для того, щоб пізнати своє я. Перше. Щоденник. В щоденнику можна писати, наприклад, що мене сьогодні порадувало, що мене порадувало, що я гарного зробив. І цього вже буде достатньо. Тут ви концентруєте увагу на позитивних моментах, від яких ви кайфуєте зовні. Так? Тобто це буде показувати вашу частину свого «я», яка доставляє вам кайф. Та зовні, наприклад, що мене радує, що я люблю. І це оця частина. Тут ви будете концентрувати увагу на тих своїх якостях, на тих своїх цінностях, які вам доставляють всередині задоволення. Так? Тобто це я зовнішнє, це я внутрішнє, що я гарного зробив. Тобто воно підсвічує наші цінності. І ці цінності, вони дозволяють нам усвідомити, хто я. Да, наприклад, я той, хто любить допомагати іншим. Наприклад, так? Я той, хто хоче займатися музикою. Тому що я сьогодні займався і мені це сподобалося. Так? Значить, я це вважаю своєю частиною, музику, так? Наприклад. Або, наприклад, я той, хто любить вирішувати задачі. От я сьогодні якусь задачу вирішив, мені це принесло кайф, я про це записав в щоденник.
Значить, це частина мене. Значить, я – це та душа, яка хоче вирішувати задачі. Так? Наприклад, перше – щоденник, друге – там, спілкування та спілкування. Як це можна використати? Наприклад, це спілкування, воно може бути або з людьми, яким ви довіряєте, або, наприклад, психолог. Яким чином? Дивіться, думки, про які ми казали, емоції, думки, почуття, вони не є нашим «я», але вони є показником того, що нам важливо. І тому, коли ми спілкуємося, не з собою варимося в метушні всередині, а через рот, фільтруючи свої думки, ми їх виражаємо іншій людині, так? То в цей момент ми самі чуємо те, що ми кажемо. І коли ми це чуємо, ми це усвідомлюємо. Тобто структурування, так? От коли ви щось кажете про себе, ви в цей момент усвідомлюєте і структуруєте свої уявлення про самого себе. І тому вам стає якби ясніше, хто я. Тому саме от психолог це настільки важливо, тому що це та людина, з якою ви, наприклад, раз на тиждень говорите годину, цілу годину самі про себе. І коли ви кажете щось про себе годину, то ви в цей момент ви використовуєте це для того, щоб самі собі усвідомити інформацію, яка для вас буде дуже корисною на майбутнє. Інформація про те, хто я, який я, чого я хочу, так? Що мене турбує, від чого я хотів би позбутися, що б я хотів поміняти, чого мені не вистачає. Тобто це про вас. І саме тому психолог – це, типу, дуже-дуже highly recommended. Далі, насправді цих інструментів може бути дуже багато, але я от підсумую одним таким словом, як увага. Увага і споглядання. Споглядання себе в різних ситуаціях життя. Споглядання себе всередині, коли ви думаєте. Медитація та споглядання, уважність. І коли ви цей інструмент будете використовувати, думаючи на підсвідомості про те, хто ви, який ви і яким ви хочете жити, яке ви життя хочете жити, якими цінностями ви хочете керуватися в житті, от тоді через увагу, якими б насправді інструментами ви не користувались, там, наприклад, психологія, йога, там, я не знаю, танці, шахмати, все що завгодно. Але коли це з увагою робиться, коли ви включені в момент, коли ви усвідомлюєте життя з позиції А хто ж такий я? А що б я хотів зараз? Та? А що б я хотів проявити зараз в цей момент в світ? От тоді ви будете жити своє життя, власне життя. Так? Тобто увага всередині мається на увазі, не зовні, що мені сказали, там, як треба, так? А що я думаю, як треба. Так, що я ще хотіла вам сказати? Дивіться, з приводу того, на якому рівні та, ми оце своє я хочемо вибудовувати. Якщо ви чули, є такий дуже класний психолог Абрагам Маслоу. І він написав, ви точно чули, про піраміду потреб. Та, піраміда потреб – це от там, де базові потреби внизу, да, базові, наприклад, там безпека, їжа там, і так далі. Так? Там соціальні, наприклад, потреби. Це я так дуже, дуже поверхнево, тобто їх там насправді більше, я просто зараз не хочу на цьому занадто довго зупинятися. Я хочу зупинитися ось тут. Да? Я ідеальне, воно знаходиться ось тут. Це самоактуалізація, так звана. Самоактуалізація. Для того, щоб дійти до цієї самоактуалізації, нам потрібно зробити так, щоб у нас всі інші, тут, наприклад, там, я не знаю, естетичні потреби, та, і тут, от тут самоактуалізація. Щоб ось сюди дійти, нам потрібно спочатку забезпечити все ось це. І тому я вам пропоную подумати, які у вас потреби десь є незакритими. Проаналізуйте, чи ви в базових потребах повністю себе відчуваєте добре, чи вас ніхто не ображає, чи ні від кого ви не відчуваєте небезпеки, чи ви відчуваєте, що ви в безпеці у себе в сім'ї, у себе на роботі, чи вас влаштовує ваша робота, чи вас влаштовує відношення до вас, наприклад, у вас, чи ніде ви не відчуваєте, що ви в небезпеці, тому що туди насправді може зливатися дуже багато енергії. Якщо тут все окей, перейдіть до наступної, загугліть собі цю табличку, щоб вам було якби наглядніше, так, там конкретні якісь певні приклади. Соціальні потреби. Чи ви щасливі у себе в шлюбі, наприклад, чи вас не ображає ваш чоловік, чи там ваша жінка, чи ви не відчуваєте, що ви живете з людиною, яка вас не любить або яку ви не любите. Так? Тобто соціальні потреби, чи закриті вони, чи є у вас друзі, чи достатньо вам спілкування в житті там, і так далі. Естетичні потреби, чи робите ви те, що ви любите? Достатньо ви вкладаєте в себе того, чого ви хочете вкладати. Якщо ні, то потрібно це все закрити. Коли воно це все закрите, то це, можна сказати, потім наступає саме собою. Чому? Тому що енергія йде вгору. Ну, тобто ми ось тут ми задоволені, тут ми задоволені, енергія наростає. Та? Тут ми задовольнили, енергія ще виросла. І енергія просто б'є туди вгору. Тобто ми вже тоді, у нас немає тоді питань, що нам потрібно для того, щоб самоактуалізуватися, воно саме приходить. Тобто треба закрити базові, оці інші, більш базові потреби для того, щоб оце виникло. Або, знаєте, як іще можна інакше зробити? Можна одразу сюди спрямувати увагу, і тоді воно стане зрозуміліше, а чи робимо ми, якби, як вам сказати, чи живемо ми достатньо правильно ось тут для того, щоб це взагалі стало можливим. Наприклад, якщо ви сюди звернетеся і подумаєте, в чому насправді от я бачу сенс свого існування, в чому я бачу свою самоактуалізацію. Наприклад, до людини прийде усвідомлення, що, блін, я насправді завжди хотів бути музикантом. І для мене найкраще в житті – це бути музикантом, писати пісні, співати там і так далі. Тоді треба з розрізу на це подумати, чи уявляєш ти своє життя і своє я, коли тобі, наприклад, 80 років, а ти так і не дійшов до цього? От ти так і не зробив те, що ти хотів ось тут. Якщо відповідь буде ні, якщо я хочу ось це найбільше, і мені оце навіть все стає неважливим, якщо я не стану музикантом, то тоді потрібно реально цим почати займатися. Треба почати от, типу, з самої бази туди рухатися вгору. І якщо ви це зробите, то ці частини, вони насправді, може, навіть автоматично підтягнуться. Тобто, якщо ви бачите, що ви живете чуже життя, і оце все взагалі не ваше, то воно буде вибудовуватися тоді заново. Оце все, що, в принципі, на сьогодні я хотіла сказати. Я вам дуже рекомендую для того, щоб краще, легше, простіше, швидше знайти самого себе, для того, щоб почати себе відчувати істинніше, я вам дуже рекомендую звертатися до психолога, тому що думки в голові – це думки в голові, вони рояться, вони схильні перескакувати одне до одного, вони хаотичні. Для того, щоб вони структурувалися, набагато простіше це робити з людиною, яка буде зовні слухати вас, дзеркалити вас, запитувати вам, ставити вам запитання про вас. І тоді ви будете себе набагато швидше і легше розуміти.
Дуже вам дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях, буду дуже рада. Якщо якісь теми приходять в голову, на які вам би було актуально подивитися відео, теж пропонуйте, буду дуже вам вдячна. І ще раз дякую, ваша психолог Ірина Ягубова з любов'ю. Па-па!